Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про жировий гепатоз, також відомий як стеатоз або жирова дистрофія печінки. Це захворювання, при якому в клітинах печінки накопичується надмірна кількість жиру. Це може призвести до порушення функції печінки та розвитку серйозних ускладнень, таких як фіброз, цироз та печінкова недостатність. Причинами появи жирового гепатозу є надмірна вага та ожиріння, неправильне харчування, особливо вживання великої кількості жирної та солодкої їжі, зловживання алкоголем, метаболічні порушення, такі як цукровий діабет, преддіабет, підвищений рівень холестерину, деякі лікарські препарати та генетична схильність. Якщо проговорити симптоми даного стану, то на початкових стадіях захворювання симптоми можуть бути або взагалі відсутні, або незначні. Може дещо збільшуватися печінка, і лікар може це помітити при пальпації живота. Може з'являтися біль або дискомфорт у правому підребер'ї, загальна слабкість, швидка втомлюваність, збільшення рівнів печінкових ферментів. Для діагностики даного стану оптимально підходить ультразвукове дослідження черевної порожнини, що покаже збільшення розмірів печінки. У З Д дозволить також виключити інші захворювання шлунково-кишкового тракту. Тим не менш, діагностика включатиме комплексний підхід до кожного пацієнта з виключенням інших хронічних захворювань, таких як гіпертонічна хвороба, цукровий діабет і так далі. Важливо пам'ятати, що жировий гепатоз може прогресувати і призвести до небезпечних ускладнень, тому варто вчасно звертатися до лікаря. Лікування жирового гепатозу включає в себе зміну способу життя, зокрема нормалізацію ваги, збалансоване харчування та відмову від алкоголю. В окремих випадках може знадобитися медикаментозне лікування, яке призначить вам лікар на прийомі. Бережіть себе і будьте здорові!